Привіт всім! Рубрика «Новорічний настрій», фільми, які я рекомендую подивитись до Нового року. Знову ж це компанія Netflix. Кіно, яке я рекомендую сьогодні подивитись, «Пара на свята». Це романтична, комедійна, новорічна, новорічний фільм, де розказується історія двох різних людей, хлопців і дівчини, які, я так розумію, родичі хочуть, щоб вони були вже в парі, вже були сімейні, о, і вони домовляються, ну, такий короткий спойлер, домовляються на свята приходити до своїх родичів, типу як пара. І все це в антуражі Нового року зроблено. Ну і других святів, там, американських цих. Тому комедійно десь такий на серединочку, як там по п'ятибальна із десяти, можливо шестибальна, а ось новорічне і романтичне вісім із десяти. Рекомендую подивитись. Досить непогане кіно. Теж має досить добрий такий новорічний настрій в собі, тому ви подивитесь, вам сподобається. Особливо цікаво подивитися, якщо ви не одинокий, а маєте пару, подивитись це кіно. Вам сподобається однозначно. Тому, якщо ви дивились цей фільм, напишіть там в коментарях, як він вам, поставте лайк, звісно, підписку цьому каналу. Ну і пишіть свої варіанти новорічних фільмів, які ви дивитеся до Нового року.